У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі щоразу збирають кошти на відновлення храму, який у березні цьогоріч потерпів від пожежі. Більше інформації про те, як відбувається літургія, дивіться далі.
Отець Богдан з духовними роздумами щодо Євангелії звернувся до парафіян храму. Важливо розуміти, що наше життя у наших руках, але завдяки Божій підтримці мирянам вдається вчасно стати на правильний шлях життя з Ісусом Христом та вірою у Нього. Як бачимо, наскільки Христос є добрим, люблячим, небесним батьком для людей, не кидає їх у складні хвилини життя, а завдяки помноженню хлібів робить п'ять тисяч людей, не враховуючи жінок та дітей, ситими. Христос також хоче, щоб ми також брали участь безпосередньо, як і апостоли, хоче, щоб ми були Його друзями та помічниками.
На прохання і завдання, яке дає Ісус, Він дає те, що виконати неможливо. Хоч знаходять п'ять хлібів і дві риби, але вони розуміють, що цього є недостатньо. Це може наїстися лише двоє людей, ну від сили, можливо, троє, але не більше. Не п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Але Христос каже, принесіть мені сюди цих п'ять хлібів. Це свого роду друге випробування, яке дає Христос, який перевіряє їхню віру, віру в Ісуса. Принесіть мені їх сюди. І вони приносять. Приносять і Христос, як ми чуємо з Євангелії, підносить очі до неба, благословляє, ламає хліб і каже роздавати. Знову нелогічне прохання, навіть можна сказати нерозумне. Як можна роздати п'ять хлібів, дві риби на велику кількість людей? Але вони роздають. Вони не сперечаються з Ісусом. Вони виконують те, що Він каже їм. І яке велике було здивування, що вони назбирали потім дванадцять кошів повних того, що залишилося.
Подія цієї Євангелії відкриває очі на розуміння певних проблем, які ми переживаємо у сучасному світі. У час війни Господь продовжує помножувати те, що ми приносимо. Каже Христос: стій, зупинися і подивися, що у тебе є.
Кожен із нас має переоцінити свої сили та можливості і те, що має, і все це принести до Ісуса, який здатний спасти та примножити. Нагадуємо, що храм собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі продовжує потребувати фінансову допомогу, який ще навесні зазнав значних збитків від пожежі. Реквізити подаємо в описі під відео.
І справді, дорогі в Христі, інколи логіка наша людська, навіть інколи наш людський розум говорить нам все, що є неможливе. Неможливо щось зробити, змінити. Але Христос запрошує нас і каже, прийдіть до мене. І те, що не біймося ми принести Йому те, що маємо, не біймося віддати Йому. Подібно так само ми сьогодні, нам не вистачає цієї чесноти любові. І хтось колись скаже, що мене не любить, але любов починається з того, коли ми самі починаємо ділитися любов'ю.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.